Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня середи, двадцятого березня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Якщо ви маєте тридцять один рік стажу і цьогоріч вам виповнюється шістдесят років, можете претендувати на такі виплати.
З кожним роком ми знаємо, що збільшується необхідний стаж для призначення пенсії.
У Коломиї відкрили виставку львівських писанкарів.
Тут <clears throat> зібралося чотирнадцять майстрів.
У Коломиї презентували наукову працю, яка здобула світове визнання.
Не була видана жодного разу українською мовою.
Коломияни зустріли рідкісного птаха у Карпатах.
Ми підходимо, і я бачу це страховисько.
Коломийські важкоатлети здобули призові місця на чемпіонаті України серед юнаків та дівчат до сімнадцяти років.
Досить непогано. Десь гарно виступили, десь щось не добрали.
Про це та інше детальніше далі. На пенсію у шістдесят років, якщо ви маєте тридцять один рік стажу і цьогоріч вам виповнюється шістдесят років, то можете претендувати на ці виплати. Якщо ж офіційно працювали бодай на рік менше, то вийти на пенсію зможете аж за три роки. Деталі від керівниці Коломийського відділу обслуговування громадян Пенсійного фонду України Галини Григорчук.
Мешканці нашої громади, які у дві тисячі двадцять четвертому відзначають шістдесятиліття, можуть оформляти пенсії. Щоправда, якщо досі працювали офіційно тридцять один рік. Якщо ваш стаж бодай на рік менше, з виплатами доведеться почекати.
Якщо стаж становить в межах від двадцяти одного до тридцяти одного, значить право на призначення пенсії такі громадяни, як чоловіки та жінки, будуть мати у віці шістдесяти трьох років. Ті громадяни, у яких буде в межах не менше п'ятнадцяти, а до два-, до два-, межі двадцяти одного року стажу, будуть мати право на призначення пенсії у шістдесят п'ять. Тобто ми бачимо, що з кожним роком ми знаємо, що збільшується необхідний стаж для призначення пенсії на, на рік, з кожним роком збільшується для призначення пенсії у шістдесят років, а також це, е, зачіпає і вік шістдесяти трьох і шістдесяти п'яти років.
Люди, які не мають тридцяти одного року стажу, але їм виповнюється шістдесят років, можуть розраховувати на державну соціальну допомогу в органах соціального захисту, продовжує Галина Григорчук.
Що є основним документом? Це документом, таким документом є відмова призначення пенсії в органах пенсійного фонду. Тобто нашим громадянам варто пам'ятати те, що якщо ви так самостійно визначили свій стаж і бачите, що у вас відсутнє право на призначення шістдесят років, тобто не маєте тридцяти одного року, вам варто звернутися до любого територіального органу пенсійного фонду, до любого сервісного, який є зручно по-, поряд з вами, і з, е, пакетом документів. Основними документами є це оригінал паспорту та ідентифікаційного номеру, а також трудова книжка, Для чоловіків це військовий квиток, оскільки служба в армії враховується до стажу, а також документ, який підтверджує денну форму навчання. Звичайно, звертаю увагу, що навчання зараховується по тридцять перше грудня дві тисячі третього року, як для чоловіків, так і жінок. Як служба в армії, так і навчання зараховується на підставі документу про навчання або службу в армії.
Якщо ви втратили такий документ, то необхідно вибрати довідку, яка підтверджує службу в армії чи навчання на стаціонарі. Якщо змоги зробити це самостійно немає, то можна звертатися до спеціалістів сервісного центру пенсійного фонду, і вже вони робитимуть такі запити.
Після того в десятиденний термін розглядається заява і буде відмова, наприклад, призначення пенсії. У відмові чітко буде в рішенні про відмову призначення пенсії станом на дату звернення буде чітко визначено загальний стаж, а також вік, в якому віці людина буде мати право на пенсію в шістдесят три чи в шістдесят п'ять. Після того наші громадяни, така категорія громадян, мають право звернутися в органи соціального захисту за призначенням допомоги як особам, що досягли пенсійного віку, але не мають права на пенсію.
До слова, документи на призначення пенсії людина має подавати особисто, і варто перед тим ретельно усе перевірити, щоб не було помилок.
Неправильно е, записано в трудовій книжці, зроблено запис прізвища, ім'я по батькові, особливо на російській мові. Е, це дуже таке питання дуже болюче, оскільки паспорт, ні дані, прізвище, ім'я, чи ім'я, чи по батькові часто не відповідає даним трудової книжки. В таких випадках треба е, витребовувати уточнюючі довідки. Варто заздалегідь звернутися до сервісних центрів для того, щоб спеціаліст проаналізував поданий пакет документів, особливо записи в трудовій книжці, співставив із паспортними даними, з іншими документами. На практиці буває, що в паспорті одне прізвище, в трудовій інше, а ще третя помилка допущена в прізвищі у військовому квитку про проходження військової служби.
Добре, якщо підприємство чи установа, де ви працювали, досі діє, каже Галина Григорчук, і можна в будь-який момент отримати необхідні документи, чи вони є в архіві. Але бувають складні випадки, і тоді людина втрачає стаж, тому варто просити роботодавців оцифрувати трудову книжку та додаткові документи.
Військовий квиток – це є диплом про навчання. Якщо є потреба, це свідоцтво про народження дітей. Якщо жінка не працювала в цей період, а здійснювала догляд, народила і виховувала діток, це свідоцтво про народження дітей. Також треба обов'язково пам'ятати той момент, що на, якщо є, наприклад, бачите якісь розбіжності у військовому квитку, різними ручками дописано, є виправлення, часто буває, що відклеєні фото, відсутні підписи посадових осіб. В такому випадку варто звернутися в військкомат і витребувати уточнюючу довідку про період проходження військової служби. Звичайно, при оцифруванні трудової книжки кожен громадянин може перевірити і побачити кількість років свого стажу. На сьогоднішній день онлайн-сервіси Пенсійного фонду чудово працюють, і на веб-порталі Пенсійного фонду дуже багато послуг.
Варто звернути увагу на документи і людям, які працювали в Росії та Білорусі. Усі угоди з цими країнами наша держава розірвала, тому підтвердити стаж роботи там наразі нереально. Якщо ж ви працювали у цивілізованих країнах, зокрема Чехії, Португалії, Іспанії, країнах Прибалтики, то такі запити зробити можна, і роки роботи там вам зарахують при призначенні пенсії.
У Коломиї презентували книгу, яка вперше вийшла друком українською мовою «Принцип більшості» Володимира Старосольського, науковий та творчий доробок благодійного фонду «Коломия – наше місто». Хто такий Володимир Старосольський та у чому цінність його праці? «Принцип більшості», яка здобула світове визнання, розкаже наукова редакторка видання, письменниця, керівниця благодійного фонду «Коломия – наше місто» Анна Бурбан.
Ця книга є результатом роботи фонду і людей, які були залучені. До прикладу, ми залучали декількох перекладачів, тобто безпосередньо перекладача, який перекладав працю Старосольського з німецької на українську, також перекладача на польську мову, на англійську, адже там задіяні були і вступні частини, які ми розраховували на широке коло читачів. Вона була написана саме німецькою, не була видана жодного разу українською мовою, хоча науковець був не просто дотичний до України, він безпосередньо здійснював захист українців, представництво судової влади в Польщі часів ще коли Україна, на превеликий жаль, перебувала в розділеному стані в період до сорокових років. І також Володимир Старосольський був одним із тих, хто був жертвами тоталітарного режиму. Він, як і плеяда інших науковців, невідомий в Україні. Є декілька праць його перекладених, таких як «Теорія нації», але принцип більшості, який вивчають за кордоном, який вивчають безпосередньо в Німеччині, на українську мову не був перекладений. Сама книга побачила світ в дев'ятнадцятому році, і ми хотіли презентувати, звісно, її раніше, бо презентації вже були проведені в Києві та Львові, але то, на превеликий жаль, ковід, то повномасштабне вторгнення не зіграло на руку презентації. Сама презентація називається «Повернення додому», тобто повернення його до України, на територію нашої країни. Перш за все, це знайомство безпосередньо з Старосольським. І друге, вона буде цікавою, звичайно, більше для науковців галузі історії, історії держави та права. Для побутових, скажімо так, читачів вона буде цінною тим, що це є перше видання саме україномовне, і те, що раніше не заторкалися взагалі питання повернення Старосольського в таких наукових масштабах на територію України.
У Коломиї відкрили виставку традиційних та авторських писанок львівських митців. Експозицію представили у музеї писанкового розпису. Чим дивували коломиян, розкажуть наші журналісти.
Львівська писанкарка та відома дослідниця українського народного мистецтва, зокрема народної писанки Віра Манько, одна із натхненниць виставки у Коломиї. Каже, це унікальна подія.
Взагалі у Львові такої виставки вже не було дуже давно. Це е, ще була моя виставка, коли я вийшла в дві тисячі п'ятому році, е, ця е, книжка друга, то з по писанках, то там були мої писанки, були Тараса Городецького і Марини Верхової з Вінниці. Така спільна виставка. А після цього там ще була одна виставка з червоноградських майстрів, і, і більше я не пам'ятаю таких великих виставок у Львові. А тут <clears throat> зібралося чотирнадцять майстрів, причому з тих майстрів є четверо моїх, моїх учнів.
Віра Манько пише писанки з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. З часом почала займатися і дослідницькою роботою.
Ніколи не планувала, що це буде таким величезним е, захопленням в житті. Так воно якось сталося потрошки. Я спочатку сама навчилася, причому не було де вчитися. Я якось сама здобувала потрошки якісь знання методом, <laughs> як вже починаєш писати, бачиш якісь, щось, вчишся в тому. Бо не було ні літератури в той час, не було ні якихось взірців, де взяти. Щось сама своє придумала, щось десь шукала по книжках. От. І потім е, я пішла працювати в школу. Ну, друзів вчила всіх. В школу е, мала такий гурток писанкарства. От. А після цього я потрапила, ну, я взагалі за фахом інженер-технолог, поліграфіст. Я е, працювала багато років хіміком на заводі е, радіоелектроніки у Львові. А потім роботи не стало, і я попала в, е, працювати секретаркою е, видавництву «Свічадо». Ну і я вже на той час багато писанок писала, і я весь час сказала директору, давайте, давайте зробимо книжку про писанки. Він каже, добре, давай, а де книжка, давай. Я кажу, то я не вмію, я не знаю, чи я це. Ну і так кілька разів така розмова була, нарешті вони мені доручили підготувати таку книжку.
Зараз Віра Манько є авторкою понад десяти наукових видань, серед яких книжки-альбоми про писанкарство, крайній доробок дослідниці «Покутські писанки». Каже, вже в роботі й наступна книжка-альбом, де буде розміщено чотири тисячі писанок з різних куточків України. До слова, саме такою є домашня колекція пані Віри. Жінка вже багато років плідно співпрацює з Коломийським музеєм писанкового розпису. Завідувачка закладу Оксана Ясінська каже, організація такої виставки планувалась давно.
У нашому єдиному у світі музеї писанкового розпису представлені писанки з усіх регіонів України, а також із тридцяти шести країн світу. В експозиції ми можемо побачити писанки Вінниччини, писанки Хмельниччини, Одещини, інших регіонів. А от, власне, традиційних писанок Львівщини у нас немає. Тому вже здав, від, ну, з кілька років визрів задум запросити писанкарів, які би представили і традиційні писанкові розписи, а також і свої пошуки, які базуються на традиціях львівської писанки.
В експозиції близько пів тисячі робіт. Це авторські писанки чотирнадцяти львівських майстрів, а також народні писанки з колекції Віри Манько.
Не всі мають мистецьку освіту. Є юристка, є писанкарі, які мають технічну освіту, філологиня, медсестра. І є митці, які мають фахову мистецьку освіту, але всіх їх об'єднує любов до писанки, любов до українського народного мистецтва.
Львів'янин Роман Вах за фахом інженер-електрик. Ділиться, писати писанки почав понад двадцять років тому.
Моя дружина займалася писанкарством. Я довший час був в неї, ну, як хлопчик, який розтирає фарбу, видуває яйця, дробить віск. Ну, врешті мені то набридло, я почав робити щось своє. А воно затягує, воно дуже затягує. Я зараз в основному займаюся травленими писанками і намагаюся використати трипільські мотиви в своїх писанках.
Експонуватиметься виставка традиційних та авторських писанок львівських митців у музеї писанкового розпису впродовж місяця.
Коломияни зустріли рідкісного птаха у Карпатах. Червонокнижний мешканець лісу поводився доволі агресивно та не давав пройти туристам. Чим закінчилася зустріч із птахом з роду тетеруків? Дивіться далі.
Любов до походів у гори в коломиянки Ірини Сервачової зав'язалася сімнадцять років тому. З того часу на її рахунку десятки підкорених вершин не лише українських Карпат, але й гір інших країн. З дві тисячі дев'ятнадцятого року правило, що вихідних нова мандрівка поближче до природи. У її архівах тисячі фотографій з приголомшливими пейзажами, безліч вражень та спогадів. Часто, каже, доводиться зустрічатися із лісовими мешканцями, а це кабани, косулі, олені та навіть ведмеді. На щастя, щоразу такі зустрічі завершувалися щасливо. Якщо не враховувати переляк, добряче змусив понервувати Ірину глушець білодзьобий, вид птахів роду тетеруків, який напав на коломиянку. І ось минулих вихідних під час туристичного походу з друзями на гору Кострича Ірина знову зустріла цього рідкісного червонокнижного птаха.
Чоловік, який вже давно нас був проминув, стоїть з такими великими очима. Ми підходимо, і я бачу це страховисько. Він чорного кольору, з червоними очима, і видавав такі незвичайні звуки. Я вже одного разу зустрічалася з цією птахою. Тоді він просто кидався, біг і себе дуже агресивно поводив.
І цей також, виявляється, напав був на цього чоловіка. Чоловік десь пробіг, я не знаю, метрів триста-чотириста тікав від нього.
Із птахом намагалися вести своєрідний діалог, але нічого не виходило.
Почали там бити кругом нього палками, так нічого, нічого, він взагалі не реагував, навпаки, ще більше ближче підходив і такий пищав, і такий всякі звуки видавав. Він нас не хотів послухати ніяк.
Птах добряче затримав мандрівку туристів Карпатами, крилатий із розкішним чорним хвостом віялом дав дорогу мандрівникам тільки тоді, коли вони його максимально обережно зловили та віднесли у глибину лісу. Пощастило, що птах був відносно невеликим.
Він йшов за нами, але вже недовго.
Ірина Сервачова звертається до прихильників туристичних походів горами. Якщо вам також доведеться зустрітися із лісовими мешканцями, будьте максимально обережні та толерантні до тварин і птахів, адже вони в себе дома, а люди у горах та лісі – лише гості.
Ну, взагалі, зустріч з цими птахами неприємна є, тому що багато хто з туристів почав мені вже писати свої якісь розповіді, то переважно вони дуже агресивно себе поводять. Насправді ця реакція така очікувана, тому що це весна, вони захищають своїх самочок, є гніздо точно, і тому він так себе поводив агресивно. Дуже дивно, наскільки він сміливий, тому що ми такі великі, нас багато.
Коломийські важкоатлети здобули призові місця на чемпіонаті України серед юнаків та дівчат до сімнадцяти років. Одне золото, два срібла і бронзу привезли вихованці відділення важкої атлетики другої обласної спортивної школи, яка працює у Коломиї в місцевому спорткомплексі «Локомотив». Про свої здобутки чемпіони розповіли моїм колегам.
Іванна Голіней – неодноразова учасниця і переможниця не лише всеукраїнських, а й світових змагань. На чемпіонаті України із важкої атлетики теж продемонструвала достойний результат, здобувши золото і звання чемпіонки України з важкої атлетики серед спортсменів до сімнадцяти років.
Я підняла свій не найкращий результат, але все одно результатом е, задоволена. В вправі ривок я підняла шістдесят вісім кілограмів, а в поштовху вісімдесят чотири. В сумі сто п'ятдесят два кілограми.
Нормативи майстра спорту із важкої атлетики на чемпіонаті України виконала і чотирнадцятирічна Вікторія Кушмелюк. Спортсменка здобула срібну нагороду чемпіонату і можливість виступати на європейських змаганнях.
Конкуренція сильна, мені змагання сподобалося, але я би хотіла краще все-таки. Підняла у ривку шістдесят два, у поштовзі сімдесят кілограм. Ну, це мої рекорди. Думаю, скоро буде більше.
Ще одну срібну нагороду у скарбничку збірної області здобув Святослав Білусяк. Студент Коломийського політехнічного коледжу важкою атлетикою займається вже чотири роки, і це не перший здобуток Святослава.
Я цього разу задоволений своїми змаганнями, своїм виступом. Підняв шістдесят два сімдесят шість.
Олександр Чехович – дворазовий чемпіон України з важкої атлетики у категоріях до тринадцяти та до п'ятнадцяти років. Цьогоріч на чемпіонаті до сімнадцяти років здобув бронзу. Та це додатковий стимул ще краще тренуватися і йти до нових вершин, переконаний спортсмен.
Виступав в дев'яносто шостій категорії.
В ривку підняв сто одинадцять кілограм, в ривку посів друге місце, в поштовху підняв сто двадцять чотири кілограми, посів третє місце і в сумі теж третє місце. Не найкраща сума, яку я піднімав, але далі буде більше.
Чемпіонат України із важкої атлетики серед юнаків та дівчат до сімнадцяти років зібрав у Луцьку кращих спортсменів з усієї України, ділиться тренер-викладач важкої атлетики Віталій Корнієнко. Його вихованці, зважаючи на значну конкуренцію, продемонстрували достойні результати, вважає тренер.
Було сто двадцять п'ять дівчат і сто сорок п'ять хлопців, двісті сімдесят чоловік в загальному всієї України. Ці змагання до, до сімнадцяти років, а дітям більшості п'ятнадцять. Ну, було важко трошки конкурувати, бо були на рік, на два старші. Це грає роль велику. Досить непогано. Десь гарно виступили, десь щось не добрали. Над помилками будемо працювати.
Усі спортсмени – вихованці відділення важкої атлетики Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи номер два обласної ради. Осередок відділення працює у Коломиї на базі фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». Ділиться заслужений тренер України, очільник обласної федерації важкої атлетики Микола Чабан.
Ну, не всі будуть спортсменами, не всі будуть великими чемпіонами. Є люди, діти, діти ходять просто для свого здоров'я. Я від себе сказав так, що хочу подякувати тренерам, у першу чергу Збройним силам нашим, бо тому що це ці люди там, кажу, вмирають за нас.
До слова, призерам чемпіонату України вручили премії від Івано-Франківської обласної федерації важкої атлетики.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Все буде Україна!